Вітаю, колеги! Це другий епізод навчального курсу по ChatGPT. Сьогодні ми розглянемо е, найбільш поширені е, запити, е, стандартні запити, називаємо це так, і подивимося, які взагалі існують е, види відповідей, в якому форматі вони можуть надаватися і що можна робити з результатами, які ми отримаємо. Е, Розпочати хотілося б цей епізод з того, що часто люди в... звертаються до чату джі пі ті через те, що у них бракує ідей. Наприклад, є якась загальна ідея, щоб написати статтю. Тобто є лише загальна тема. Але немає ідей, скажімо так, з чого почати, чим продовжити, немає якоїсь структури. Тому для такої задачі ChatGPT підходить просто прекрасно. Давайте спробуємо написати статтю на тему краси літа. От якщо ми хочемо е, самостійно писати цю статтю, ми маємо тему, і нам потрібні ідеї, е, як взагалі структурувати цей е, текст, е, як побудувати його логічну структуру. Е, Тут не, не йдеться навіть про стиль якийсь тексту, це е, безпосередньо про його структуру. От ми бачимо чітко одну перевагу чату джі пі ті – це те, як він структурує дані. Це його основна перевага наряду з швидкістю. Я зараз пропоную надалі погратися з цим, з цією статтею, подивитися, що воно взагалі може робити, надавши ось такі тези, пункти, які варто туди включити. Ми його попросимо самого написати цю статтю. Наскільки ми пам'ятаємо, ChatGPT вміє запам'ятовувати всю інформацію, яка була надана в цьому чаті перед повідомленням, тому ми зараз це і використаємо.
Ну, просто напряму попросимо його написати. Дивіться, що він робить. Е, тема, окей, все добре. Але потім е, іде вступ, і потім починається знову по пунктах. Бачите? Навіть е, тут, е, коли ми йому кажемо про статтю, його структурованість, вона е, нікуди не тікає. От іде природа, клімат, погода, флора і фауна. Якщо ми повертаємося в текст, природа, клімат і погода, флора і фауна, розумієте? Він е, просто розписує, він бере воду, е, доливає її до кожного пункту і формує з цього е, загальний текст. Е, Для того, щоб зробити адекватну статтю, необхідно ці е, пункти напряму виключити, бо безпосередньо для мене стаття – це перелік, ну, просто текст, це не є от, е, з такими е, підзаголовками і тому, і тому подібне. Е, можна писати йому е, в абсолютно будь-якому стилі. Е, він все розуміє, він прекрасно розуміє, що таке вода, кому як не йому це розуміти. Е, тому він на це реагує прекрасно. Дивіться, одразу бачимо меншу кількість е, абзаців, е, все розбито прекрасно, є е, чіткий явний вступ. Ось ми бачимо трошки про клімат і про погоду, але вже разом. І так далі ми проходимо, проходимо до кінця. Е, Далі цей текст, його можна взагалі трансформувати, в принципі, як нам зручно, але трансформацію тексту я би хотів показати дещо на іншому прикладі. Дивіться, давайте зараз поєднаємо два в одному. Ми подивимося на різні способи отримання інформації, порівняння, потім зробимо з цього текст і спробуємо надати йому певного забарвлення, щоб опублікувати в різних наукових журналах. Давайте спробуємо. Нехай це буде література. Дуже простий приклад порівняння наших визначних письменників, поетів Тарас Шевченко, Іван Франко і Леся Українка. Давайте спробуємо. Спочатку ми хочемо дізнатися, ну, нехай їх спільне та відмінне в біографії. Зараз подивимося, в якому форматі він нам надасть цю інформацію. Дивіться, він е, фокусується безпосередньо на нашому запиті. Тобто, ще раз, це штучний інтелект. Що ми написали, те ми і отримали. Ми написали спільні та відмінні факти. Він їх знову розбиває. Спільні, відмінні. Ну і, звичайно, якийсь висновок. Це його стандартна структура. Вступ, те, що ми написали, і висновок.
Знову ми бачимо структурованість, знову, знову ми бачимо список. Да? Все стандартно, все він дотримується своєї лінії, все виписує списком, тезово, чітко по пунктам. Давай напишемо «Зроби однакові пункти». Зараз я покажу, що я маю на увазі. Ось. Так, тепер все прекрасно. Дивіться. А, також ж набагато зручніше читати. Ми бачимо конкретний пункт народження. В кожного відмінність. О, спільні пункти, окей. Хай будуть спільні пункти. Освітня і культурна діяльність, літературна, різні ми бачимо аспекти життя людини і їх порівняння. Але чи дуже просто читати цей текст от в такому форматі? Я би не сказав. Давайте, як, як на мене, зручніше отримувати ось такі порівняльні, порівняльну інформацію в табличному вигляді. ChatGPT це може зробити. Ми просто йому надаємо такий запит. Надай мені порівняння. Доцільно використати тут відмінні фактори, тому що так буде простіше і логічніше. Відмінних факторів у житті цих митців. А, от бачите, я не написав про таблицю. Для того, щоб редагувати запит, можна одразу це робити в прямому режимі. Ми його просто зупиняємо і тут міняємо у табличному вигляді. Тобто дуже зручно можна прямо в процесі бачити, що ми зробили щось не те. От ми бачимо прекрасну нашу табличку порівняння відмінних факторів в табличному вигляді. Да? От, наприклад, освіта в них відмінна, да? Походження, народження. Тобто логічно, що це в них буде відмінне, і в такому форматі її досить зручно як читати самостійно, так взагалі і м- використовувати для пояснення іншим. Так, це прекрасно запам'ятовується, воно набагато зручніше виглядає, табличний варіант. Однак, в принципі, є люди, яким більше подобається м- просто текст. Да, от порівняння, як, наприклад, твір. Твір роздум. Чому б ні? Давайте спробуємо зробити це через твір.
Да, подивимося, що він виглядає. От. Знову. Знову дивимося на пункт. Так само, як було з твором «Краса літа», він знову дає оцю таблицю, знову дає її в підпунктах. Так само можемо повернутися назад сюди. Просто скопіювати цей запит, вставити його сюди. Знову. Все прекрасно. По трьох абзацах, по кожному з митців отримаємо результат. Можна ще, в принципі, попросити його додати щось. Додай висновок та зв'язок із сучасністю. Да? От більш-менш зараз буде схоже на такий досить непоганий а, твір. От бачимо, зразу вони надають дихає сучасних українців. Прекрасно. Але ми бачимо, що він втратив частини біографії. Через що це робиться? Це робиться через те, що у нас безкоштовна версія, і він може певні речі забувати або їх викидати, через те, що йому це здається не потрібно. Просто йому треба це нагадувати, за цим треба слідкувати, і тому ніяких проблем не буде. Про внесок, вплив на літературу, незалежність і про сучасну Україну. Знову спробуємо. От, він додав абзац. Він тут іде в контексті висновку. Як використовується це їхня творчість у сучасному житті. Дивіться, тепер досить часто яка задача буває? Ми придумали якийсь текст, маємо якийсь текст, і зазвичай він нам потрібен, ну, не, не просто для того, щоб почитати. Ми його маємо кудись видати потім в певному форматі. Нехай у нас буде задача викласти цей текст наш, трансформувати його для публікації в певному журналі, наприклад. Давайте порівняємо два видання. Нехай це буде New York, New York Times і Politico. Як ми вже розуміємо, краще всього порівнювати зрозуміліше в таблиці. Зараз давайте порівняємо їх стилі, подивимося, в чому взагалі різниця.
Бачимо, наприклад, банально по стилю написання. Да? Нас буде цікавити в основному стиль написання, тому що, в принципі, ці речі це більш такі специфічні, деталізовані вже справи, а от стиль написання ми зможемо відслідкувати. Давайте спробуємо трансформувати наш отриманий текст в стилістику відповідно до цих видань. видань. Як бачимо, от, в принципі, він дописує. А, в чому суть? В чому суть? Зверху, в табличному вигляді, як ми попросили, він нам надає інформацію. Тут більше йде про культурний контекст в New York Times, а в Politico на політичному впливі. Давайте подивимось. У нас є культурний контекст. Один, два посилання, три посилання одразу ж у вступі. Про права, культурні, культурна засада, знову йде спадщина, національна ідентичність і тому подібне. Що в нас таке Politico? Politico – це чіткий і, тон, і точний виклад фактів, акцент на політичному впливі. Давайте пошукаємо тут політичний вплив. Боротьба за національну незалежність, центральні фігури в політиці, роботи підкреслюють вплив та політичну думку.
Національний і феміністичний рух. Розуміємо, от одразу можна е, визначити, яку саме стилістику ми хочемо донести, і одразу, базуючись на цих таблицях, е, підкреслити для певного видання, щось трошки підкоригувати, поправити, додати якусь родзинку в наш текст і зробити їх більш е, відповідними для ось різних видань. Тобто, давайте трошки підсумуємо, що ми взагалі е, отримали. ChatGPT – це е, чат, який, е, якщо нічого не вказати, ніякого контексту, він завжди е, дасть перелік пунктів. Це його стилістика, так як основні його переваги – це структурованість та швидкість. Він досить швидко, тезово, як ми бачимо, да, нам надасть відповідь і розіб'є його по пунктах. Якщо нам потрібно щось інше, наприклад, текст, він намагатиметься продовжити свою політику, залишаючи, залишаючи свою структуру. Але він не буде пручатися, якщо ми попросимо його залишити так, як це зручно нам. З приводу е, типів отримання е, відповідей, дивіться. Знову ж таки, перший спосіб – це списки. Кому зручно, це просто навіть нічого додатково робити не потрібно. Просто це одразу це базові речі, які видає ChatGPT, навіть налаштовувати йому нічого не потрібно. Комусь зручно з однаковими пунктами для різних людей, наприклад. Ось у нас є один пункт, і для кожної персони в нас порівняння йде. Теж, кому потрібно, є і такий варіант. Для когось зручно є табличний формат. Теж досить непогано, гарно все робить. Можна використовувати ці таблиці як для себе, так і для навчання будь-кого. Наступний спосіб – це текст. Текст абсолютно на базі таблиці. ChatGPT знову тримає свою лінію. Він не відходить від неї, поки ми його не попросимо напряму щось змінити. Якщо ми хочемо щось змінити, що ми робимо? Міняємо так само, надаємо йому чітку команду, що йому треба зробити. Можна трансформувати текст, так як ChatGPT – це трансформер, відповідно до його назви. Можемо трансформувати так, як нам потрібно, щось додавати, щось міняти, щось просити залишити, прибрати. Це все виключно наша, наше бажання, що ми хочемо в результаті отримати, все ми отримаємо так, як потрібно. Про сучасну Україну ми отримали аж цілих два абзаци від нього. І як результат ми видали е, два різних е, тексти з різним контекстом, відповідно до стилістики двох е, популярних видань.
Отримали е, коротку таку інформаційну довідку, на, на чому фокусується е, кожне з видань, і, в принципі, знайшли приклади е, такого використання в кожному з текстів, тому абсолютно логічно, що ChatGPT в цьому аспекті виконав роботу просто прекрасно. Просто прекрасно, тому е, видно чітко порівняння. Е, там більше про культуру в New York Times, а тут в Politico безпосередньо про політичний вплив і тому подібне. Е, думаю, на цьому е, цю частину можна завершити. Е, дуже дякую вам всім за увагу. Якщо вам сподобалось, відреагуйте. Якщо є якісь коментарі, також буду дуже вдячний. Анонсую наступний епізод. Це буде досить важливий момент нашого курсу, тому що там я буду розповідати, як правильно писати запити, які існують запити, які є типові помилки. Надам приблизно десять способів різних, як можна писати запити залежно від наших потреб. І е, покажу різні відповіді, що таке добре, що таке погано, що таке адекватно. І на цьому буде ґрунтуватися наш е, майбутній е, курс, е, де будуть безпосередньо розглядатися питання застосування технології чату джі пі ті в різних е, галузях людської діяльності. Тож ще раз дякую вам за увагу. Зустрінемося в наступному епізоді. Дякую.